Чудово! Тепер ти знаєш літеру Г. А хто чекає нас далі? Це справжній богатир, літера Д. Ходімо до нової пригоди. Парк абетки знову оживає. Подивись, літера Д підморгує, мов хоче щось сказати. Натисни на неї і дізнайся, що саме. Увага, увага! Літера Д розсипалась, як конструктор. Твоя місія – зібрати її назад. Тисни на шматочки та покажи, який ти майстер складання. Деталька до детальки. І ось вона, літера Д. Твоя робота на відмінно. Тепер вперед! Далі будуть нові цікаві та веселі випробування та пригоди. Кап, кап, кап. Я стою під дощиком ціла та щаслива і чекаю на тебе. Я літера Д. Де тут той, хто починається з мене? Придивись уважно. Обери правильну картинку та підемо далі, поки не змокли. Браво! Ти вибрав дельфіна, справжнього друга літери Д. Це був правильний вибір. А павук, самоскид і мавпа гарні, але цього разу не вони. А тепер гайда у парк абетки. Далі буде ще цікавіше. Молодець! Ти добре запам'ятав літеру Д. Тепер наступна літера Е.